Голос Америки.
Після відновлення дипломатичних відносин між Кубою та Сполученими Штатами Америки на Кубі з'явився інтернет. Раніше доступ до мережі там мали одиниці. Сьогодні ж у усіх кубинців з'явилася можливість зв'язатися із зовнішнім світом. Комунікації онлайн, втім, коштують недешево і відбуваються під пильним оком офіційної Гавани, розповідає Тетяна Харченко.
Раніше доступ до інтернету на Кубі мало всього п'ять відсотків населення, але нарешті на острів Свободи прийшла майже справжня свобода доступу до інтернету і інформаційних технологій.
Una posibilidad que se le da al pueblo a...
Ця можливість, яку отримали люди, дозволяє їм бути на зв'язку зі світом, а також спілкуватися з друзями.
Роберто Гонзалес та його дружина Таня Енрікес сподіваються, що до інтернету підключиться ще більше людей після того, як кубинська влада дала дозвіл на використання передплачених інтернет-карток. Урядова компанія «Етекса» щоденно продає їх обмежену кількість. Завдяки карткам кубинці можуть підключатися до інтернету за два долари на тридцять хвилин.
Todo el mundo no tiene conocimiento de esto.
Не кожен знає, як це робити. Процес під'єднання складний, і тому у деяких людей виникають труднощі.
Mi sobrino, mire la cámara, ¿la ve aquí, Edward?
У Галеано парку влада обладнала одну з тридцяти п'яти точок інтернету зв'язку на усій Кубі. Однак, попри те, що інтернет-картки можна використовувати тут і для телефонів, і для ноутбуків, все ж існують обмеження. Наприклад, для відеозв'язку кубинці можуть використовувати лише спеціальну програму-додаток, дозволену урядом.
Настав час відкрити двері для спілкування. Настав час усвідомити, що це вигідно обом країнам. Це дуже важливі зміни.
Кубинський уряд стверджує, що через ембарго США інтернет-сервіс поки надається лише через супутник. Але на Кубі сподіваються, що відновлення дипломатичних стосунків із США привабить компанії створити більш потужну інфраструктуру. Тож картки з попередньою оплатою за інтернет стануть лише першим кроком. Попереду поява на острові веж передавачів, кабельного інтернету і, врешті-решт, продажу смартфонів. Тетяна Харченко.